Привіт, мої дорогі глядачі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо легкі та корисні овочеві котлетки з брокколі і шпинату. Це чудовий варіант для сніданку або гарніру до риби, незалежно від сезону. Також їх можна подавати зі сметаною або яйцем пашот. Ну що ж, давайте почнемо. Для приготування приблизно 10-12 котлеток нам знадобиться 400 грамів брокколі і 150 грамів шпинату, одне яйце, 5 столових ложок борошна, сіль за смаком, олія для обсмажування та спеції за смаком. Почнемо з підготовки брокколі. Нагрійте воду і після закипання покладіть у неї брокколі на 2-3 хвилини. Потім вийміть її шумівкою. В ту ж киплячу воду відправте шпинат приблизно на 1 хвилину. Відкиньте овочі на друшляк, щоб вони стекли і трохи охолонули. Тепер перекладіть овочі в блендер. Додайте одне яйце і перейдіть на середній швидкості. Не робіть масу занадто однорідною, залиште невеликі шматочки для текстури. Перекладіть суміш у велику миску. Тут ми будемо додавати інші інгредієнти вручну. Додайте 5 столових ложок борошна та солі за смаком. Можливо, вам захочеться додати трохи спецій. Наприклад, сухий кріп або гранульований часник, вони нададуть особливого аромату. Коли маса готова, можемо приступати до формування котлеток. Щоб тісто не прилипало до рук, змочуйте їх водою. Розігрійте сковороду з олією. Нам подобається використовувати сковороду гриль для красивих рум'яних смужок на котлетках. Це додає апетитного вигляду нашій страві. Обсмажуйте котлетки на середньому вогні до золотистої скоринки з двох боків. Подавайте їх теплими, вони просто неймовірні. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобався наш рецепт, не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайк і залишити коментар. Розкажіть, з чим ви любите подавати овочеві котлетки. З вами була ваше ім'я. До зустрічі у наступному відео.